Так, поки якраз у нас не гудить вентилятор, де знімаю, там є в сітках і є в контейнерах. Отак от реалізовано. Давайте вам покажу трошечки. А, тут треба фонарь включати зараз. Отак от вона виглядає під фонариком. Саме головне, зверніть увагу, тобто вона збиралася, ну ви ж знаєте, да, які у нас е, дощові погоди. Беремо просто цибульку. Ось, і вона стоїть, вона очищається. Оця зовнішня чешуйка, вона злітає і стає краса. Ось, отаку цибулечку. Бачите, які як ялинкові іграшки стають. Ось. То отака цибулька гарна. Зараз я кілька ще розріжу на розрізі, покажу вам. Ось розрізав. Так от вона виглядає на розрізі. Класна, соковита. Чудово. Об'ємчики є. Продажі почались. Пишіть не в коментарях, а в приватні номер телефону по продажах, і я буду просто відповідати номером телефону. А далі ви самі дзвоните, домовляєтеся вже без моєї участі.